Хочу вас познайомити з такою чудовою рослиною, як флокс розчепірений. Ось погляньте, як він чудово виглядає. Це дуже гарні квіти з дуже приємним ароматом. Також цей флокс має великий плюс, тому що термін квітування у цього флокса дуже тривалий. Він починає квітнути від початку травня і аж до кінця червня, а іноді і довше. Назва цього сорту Blue Moon. Перекладається як блакитний місяць. Дійсно, цей флокс має дуже виражений сильний аромат, і це мені в ньому подобається. Також хочу вам сказати, що квіти розчепіреного флоксу теж є їстівними, їх можна вживати до їжі, додавати до салатів, а також прикрашати десерти. І ось такий посадковий матеріал ми отримали з минулорічної поставки живців з касети розміру 100. Висаджували від